M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Monster High. Пригоди улюбленців. Монетне лихо.
З секретних файлів Джейн Булітл. Пригоди улюбленців зі школи монстрів. Цьоготижневий епізод «Монетне лихо». Все почалося у кімнаті відпочинку. Після тривалого спостереження за коридорами школи монстрів улюбленці насолоджувались такою приємною обідньою перервою. Гулія ледь стримувала емоції. Її рідкісна смертельна колекція монет нарешті була зібрана.
Прекрасна колекція, Гуліє.
Я чула, вони дуже рідкісні.
Хм, мені взяти щось дорожче чи обмежитись дешевим? Звісно, дорожче!
Улюбленці знали свою місію. Вони мали повернути монету Гулії. Гізет взялася за справу. Але все пішло набагато складніше, ніж очікували улюбленці. Містер Гак вирішив перекусити.
О, вже час мені чимось поласувати. <laughs> О. Чіпси вовкулаки, мої улюблені. О, що це означає? А!
Гізет була в небезпеці. Улюбленці мали діяти швидко.
А щоб його? Перерва закінчилась, а я таки лишився голодним.
Трохи пізніше Гулія відчинила свою шафку і не повірила власним очам. І знову улюбленці були на висоті. Їм залишалось виправити лише одну річ.
Чіпси вовкулаки, звідки вони взялися?
Так, справедливість торжествуватиме для студентів та викладачів, дякуючи таємному героїзму улюбленців.
Monster High крапка com крапка U A.